Якщо ви хоч раз в житті бачили роботи Ганни Собачко-Шостак, ви одразу здогадались, що на екрані зараз саме її робота. Дівчинка з села, яка отримала всього-навсього 2 класи освіти, але нею захоплювався сам Анрі Матісс. Що взагалі відбувається? Хто вона така? Саме про неї буде цей випуск, а точніше, про жінку, без якої про Ганну Собачко не знали б ні ми з вами, ні Анрі Матісс, ні Казимир Малевич і ніхто інший. Про її меценатку. Мене звуть Яна, я досліджую українське мистецтво і культуру, знаходжу всякі прикольні історії, розказую їх вам. На дивані спить мій пес Карі, а за моєю спиною моя картина, де я намалювала пиво опілля. Я теж в якомусь сенсі художниця, виходить. У цьому випуску ми поговоримо про те, як Ганна Собачко-Шостак стала відомою на весь світ, а потім забутою. Моя мрія – це мати дуже багато-багато грошей, але не для того, щоб купатися в них, як Скрудж МакДак, в монетках, ні. Я б хотіла мати змогу спонсувати талановитих українських митців, щоб вони не парились, за що їм орендувати квартиру і платити комуналку, а могли віддаватись повністю творчості. Тому що мені здається надзвичайно несправедливим, що так багато художників живуть в скруті і бідують за життя, а стають відомими і їхні роботи продаються за мільйони лише після смерті. Наприклад, у світі це Модільяні, його картина «Оголена, що лежить» продана за 170 мільйонів доларів. А при життю у нього була одна єдина сорочка, яку він щодня прав, щоб ходити чистеньким і нарядним, а Анна Ахматова писала про нього, що він був ніщим і вічно бездомним. А Ван Гог за життя продав лише одну картину, і він постійно боровся з бідністю, а зараз його картини продаються по 40-90 мільйонів доларів. Ну, а про українських митців легше сказати, хто з них не був бідним, ніж перечисляти, хто був. Цю логіку зрозуміла багата американсько-єврейська спадкоємиця Пеггі Гугенхайм, яка подумала, що немає сенсу купувати роботи тих художників, які вже популярні і відомі, тому що ця інвестиція тобі майже нічого не принесе. А от якщо купувати художників, поки вони ще невідомі, і вони згодом прозвучать на весь світ, от тоді ця інвестиція виправдає себе. І вона починає скуповувати картини Кандинського, Василя Кандинського, який також був відомим українським художником. Я навіть нещодавно дивилась якийсь серіал турецький, де вони намагались вкрасти картину Кандинського. От він наскільки відомий. Також в її колекції були роботи іншого українця Казимира Малевича. Угу, да-да, він був українцем. І я думаю, що зараз все, до чого торкалася його рука, коштує <laughs> мільйони доларів, а не лише відомий нам чорний квадрат. Тобто при невеликих початкових вкладеннях її інвестиції дуже сильно зросли в ціні, і зараз її роботи, вся ця колекція зберігається в музеї в Венеції, їх там можна побачити. <laughs> Якщо, звісно, ви живете за кордоном.
То хто ж такі ці меценати, як описано щойно Пеггі Гугенхайм? Так чешеться нос, що я сьогодні питиму? В Україні це такі філантропи, які власними коштами підтримували освіту, культуру, мистецтво. Не можна сказати, що вони розкидувались грошима, але підтримували ініціативи і вкладалися в суспільство, щоб їм жилось краще, щоб вони були освіченіші, щоб зберігати нашу культурну спадщину. Про них кажуть, що вони любили Україну до глибини своєї кишені, але насправді ця фраза належить Євгену Чикаленку, також дуже відомому українському меценату. Ну і, звісно, зараз фраза «любити Україну до глибини своєї кишені» дуже актуальна, коли ми всі мусимо щодня донатити на ЗСУ, щоб Україна продовжувала існувати і Росія не захопила нас знову. У випуску про Аллу Горську вже звучало ім'я Ганни Собачко-Шостак, і на виставці були представлені її роботи, тому що у 60-х на одній виставці роботи Ганни Собачки-Шостак побачили шістдесятники, в тому числі Алла Горська, Віктор Зарецький, Микола Тригуб. І вони почали копіювати картини сільської футуристки і використовувати ці принципи, які побачили у неї в роботах, для власних композицій. Також ви трошки пізніше дізнаєтесь, що Анрі Матісс, Казимир Малевич, Олександра Екстер – всі вони надихалися нею в певному сенсі. То хто ж така ця Ганна Собачко-Шостак? Маленька Ганнуся народжується в звичайній селянській родині на Полтавщині в селі Скопці у 1883 році. Ганнуся росте, закінчує 2 класи в сільській школі, але сім'я каже, треба йти на поле до панів працювати, нема коли вчитися. І відправляють її на заробітки. Зимовими вечорами вона допомагала мамі у ткацтві по домашнім справам, вони брали полотно, вишивали, а коли у неї випадала хоча б якась вільна хвилинка, вона одразу бігла на поле, на луг, бігала, милувалася квіточками, природою. Вона надзвичайно це все любила. Їй завжди здавалося, що рослини їй усміхаються і спілкуються з нею. Тому вона намагалася передати цю красу природи на папері, або розписувала власну хату, чи розмальовувала рушники. Загалом була така дуже творча дитина. Дівчина пояснювала, чому її мистецтво було саме таким оригінальним і унікальним, бо вона все брала з голови. От вона казала, як намалювала би квітку точнісінько такою, як вона є, як всі її бачать, то мені б сказали люди у селі, то не твоя квітка, Ганно, а природня, огородня. Тому й вигадувала з голови. Якби не один випадок, який перевернув буквально життя молодої мисткині, вона б так і залишилася нікому невідомою собі художницею, яка малювала в хаті рушники, і ніхто б про неї не знав. А що ж сталося? Коли Ганнусі було 15 років, в село, тоді це Полтавщина Скопці, а зараз це Київщина Баришівка, приїжджає власник села, такий поміщик Семиградов, але не сам, а зі своєю дружиною Анастасією Семиградовою, яка усіляко підтримувала українське мистецтво. От саме про неї ми і будемо зараз говорити.
Вона давала гроші на розвиток, створювала майстерні, і її чоловік її повністю в цьому підтримував. Чому я так на цьому акцентую? Тому що це не зовсім типова ситуація. Ви ж розумієте, що це лише початок ХХ століття, кінець 19-го, і освіта для жінок не була такою поширеною. Було, наприклад, таке подружжя Алчевських, і Христина Алчевська, коли була маленькою дівчинкою з прізвищем ще Журавльова, її братам батько організовував навчання вдома, звав вчителів, і вона дуже хотіла вчитися, але він їй не дозволяв, тому що для дівчаток не треба освіта. І вона, бідна, підслуховувала під дверима всі уроки своїх братів, записувала. І потім, коли вона виросла і мала змогу організувати освіту для дівчаток, вона ділилася цими знаннями, спонсувала школу, була педагогиною, сама навчала. От тому це не зовсім типова ситуація, коли жінка має право <laughs> на освіту в той час. Випускниця Київського інституту шляхетних дівчат Анастасія Семиградова вільно говорила англійською і німецькою, цікавилася народним мистецтвом і промислами. І от коли вона приїжджає в це село Скопці, воно вже тоді було відоме своїми народними майстрами, які робили особливі розписи хат, писали народні картини і створювали ще тоді дуже маловідомі декоративні панно. І от у 1910 році Анастасія Семиградова помічає талант молодої Ганнусі. Саме вона, ця Анастасія Семиградова, дала старт кар'єрі іншій художниці Параски Власенко. Ви якраз бачите подібність, у неї також багато барвистих квітів на роботах. У мене враження, наче я одразу опиняюся у своїй бабусі в сільській хаті, і навколо мене оці килими з вишитими квітами, які я розглядаю і бачу там чудернацьких монстрів. Тобто ми можемо сказати, що у цього села був такий власний вайб, власний стиль. І саме тому дуже логічно, що ця майстерня Семиградової з'являється в цьому селі. І ця Анастасія Семиградова, помітивши талант Ганни Собачко, замовляє у неї рушники і забирає її до себе в будинок, виділяє їй цілу кімнату і створює там справжню майстерню. Спочатку це була килимарня, де вони саме вишивали килими. Чи ткали, мабуть, правильно сказати, ткали килими. Ну, у Анастасії Семиградової були такі дуже fancy зв'язки. Вона була подругою Олександра Мурашко, дуже відомого класного художника, та Олександра Екстер. Обов'язково зробимо про неї випуск, бо це неймовірна жінка. І от вона покликала до себе керівницею в майстерню одну зі своїх таких кінтес прикольних, модних, молодіжних, Євгенію Прибильську. І ця Євгенія бере на себе керівництво всією цією майстернею і керує нею протягом 6 років. Євгенія Прибильська була росіянкою за походженням, але навчалася в Київському художньому училищі у відомого українського художника Петра Левченка. Вона робила замальовки із тканин і вишивок 18 століття і навіть робила замальовки Києво-Печерської лаври. Майже одночасно, за 200 кілометрів від цієї точки Скопці, де ми з вами знаходимося, у селі Вербіївка, це нині Черкаська область, з'являється інша майстерня.
Вона з'явилася за ініціативи Наталії Давидової, це така представниця шляхетного роду, яка не просто захоплювалась народним мистецтвом, вона ще й черпала натхнення в справжніх етнографічних експедиціях і була відкрита до тогочасного мистецького авангарду. Головою її артілі, що таке артіль, зараз ми погуглимо, це добровільне об'єднання групи осіб однакової професії або ремесла. Головою її артілі стає учениця Казимира Малевича Ніна Генке Меллер. І от у 1915 році ця поміщиця Наталія кличе до себе Олександру Екстер, а згодом і самого Казимира Малевича. І от вони створюють ескізи, а народні майстрині їх втілюють у життя стародавніми способами. Вони так ніби об'єднують свої вміння. Ці авангардистський дизайн, а ці реалізовують їхні ідеї. І виходить, тут відбувається те ж саме, що в Скопцях. Авангардисти вчаться у народних митців того, як використовувати колір, які придумувати композиції, а народні майстри вчаться у авангардистів. Треба сказати, що це був цілком унікальний час, коли народні майстри виходять на настільки професійний рівень у виробництві. І вони відходять від аматорського рівня, а отримують справжнє професійне оформлення і менеджмент, як би ми зараз сказали. І оці дві дуже підприємчиві жінки, Євгенія Прибильська і Анастасія Семиградова, дивлячись на роботи Ганни Собачко, розуміють, що стикнулися з чимось небаченим, що це якийсь талант зовсім іншого рівня. Тому що Ганна малювала квіти, яких взагалі не існувало в природі, створювала композиції, які були дуже далекі від традиційних, хоча на них і базувалися, але зовсім не схожі на те, що робили інші майстрині. І от коли вже Анастасія Семиградова виділила їй окрему кімнату, а Євгенія Прибильська почала їздити в місто і привозити саме для Ганни папір великого формату, акварельні фарби, гуаш. І тоді це вже стає не просто станкова робота, де вони тчуть килими, вона починає створювати справжні малюнки. Тобто виходить, що раніше вона створювала просто ескізи для того, щоб зробити з них килими, а тепер це вже її висловлювання, справжня творчість починається. І от у 1916 році Ганна Собачко створює картину, яка називається «Тривога». Це її рефлексія про пережите під час Першої світової війни. І ця робота, коли потрапляє на виставку в Парижі, то там просто тіряє голову Василь Кандинський, і Анрі Матісс каже, що блін, ребята, це не ви приїхали до нас і сюди всіх авангардистів і фовістів вчитися, це нам у вас треба вчитися, бо у вас є таке неймовірне народне мистецтво і Ганна Собачко-Шостак. А отвічаю, так він і сказав, серйозно. Хто такий Анрі Матісс? Це автор неймовірної картини «Танець». А також Анрі Матісс – це один із найвідоміших імпресіоністів у світі, фовіст. Ну, в общем, це прям уровень реально. І от да, ми бачимо по цій роботі, що у неї з'являється такий активний чорний контур, насичене тло. І вона починає використовувати це з 1912 року. І що ви думаєте після цієї виставки в Парижі? Такі ж самі Кольорове тло і чорний контур в своїх супрематичних композиціях починає використовувати Казимир Малевич і Олександра Екстер. Тобто, якщо пофантазувати, можна навіть подумати, що є там якесь запозичення, тобто наскільки видатні люди надихалися Ганною Собачко-Шостак. А чого Ганна Собачко вона раніше була, бо Шостак до неї, до її прізвища додалося, коли вона одружилася. Така манюсінька частиночка прийшла разом з чоловіком до неї. А що відбувається в Україні в цей час? Потихеньку радянська влада приходить до влади і каже: ребята, коротше, щось у вас сільське господарство якесь не дуже ефективне, щас ми піднімемо його продуктивність на 150%. І це називається колективізація. Ну, насправді, під колективізацією ховається просто поширення тоталітарного режиму і голодомор. От вони так сильно боролися з селянством, у якого було хоч щось, це власні городи і худоба, що позабирали все, і городи, і худобу, і весь врожай. І демографи оцінюють збитки цієї колективізації в 2 мільйони 600 тисяч смертей або ж до 4 мільйонів людей, які загинули. Ця травма є, мабуть, в родині кожного з нас. Кожен з нас знає, як бабушка забороняє викидувати крихти або не доїдати їжу, тому що ми всі глибоко травмовані цією херньою, яку провели нам радянська окупаційна влада. Але чому Ганна Собачко пережила Голодомор? Бо це Євгенія Прибильська, яка стала її менеджеркою, по суті, на десятиліття. Вона врятувала її від Голодомору і вона відправила її в Підмосков'я, де Ганна Собачко тихесенько працювала на текстильній фабриці до кінця свого життя, забувши про свою славу, просто там розмальовувала щось на своєму заводі. І от через кілька десятків років в Києві в музеї Шевченка відбувається виставка. І ця ретроспективна виставка з її роботами просто наводить такого шуму, це цілий тріумф. В 1965 році це відбувається, люди в шоці, і Ганна Собачко-Шостак була настільки натхненна тим, що її пам'ятають на батьківщині, і люди захоплюються її творчістю, що вона хотіла повернутися назад. Але був такий секретар ЦК Андрій Скаба, який сказав їй: та у нас таких собачок в кожному селі. І ця фраза так боляче різанула Ганну Собачко, що вона вирішила залишитись там, і буквально в той же рік вона і померла. І всі люди в селі, якому вона жила, вони прийшли до неї додому ходою, устелили дорогу до її дому червоною калиною. Боже, я щас це кажу, я вся в мурашках, правда. І вони взяли, фух, реально мурашки. Вони взяли рушники, які вишивала Ганна Собачко, і несли на цих рушниках її труну руками. Реально все село пішло на похорони до Ганни рисовальщиці з України, як вони її називали. І буквально скоро назвали навіть її іменем вулицю, настільки вона Ну, люди розуміли, що ця творчість – це щось геніальне і надзвичайне. І Євгенія Прибильська, яка врятувала їй життя під час Голодомору, вона врятувала ще й багато картин Ганни Собачко для нас. Тому що під час Другої світової війни вона їх зберегла, а перед смертю передала своїй сестрі. І Ганна Собачко навіть про це не здогадувалася абсолютно, що її картини вціліли. І всі роботи, які в неї були, Ганна Собачко після смерті передала українським музеям. Ну, тобто передала вона, як би сказала про це до смерті, а після смерті вже хтось інший передав. Ця Анастасія Семиградова, вона була не одна така, хто допоміг статися багатьом гучним іменам, хто підтримували матеріально менеджерську роботу, організацію виставок, знайомствами тощо людям культури. Насправді, кінець 19-го, початок 20-го століття вважають золотою добою українського меценатства. Тому що якраз у 1861 році відмінили кріпацтво, якраз Шевченко не дожив зовсім крапулечку до цього і помер, думаючи, що кріпацтво не відмінять. Через відміну кріпацтва починається така активізація суспільно-культурної діяльності. Багаті нащадки починають замовляти картини, організовувати виставки, возять художників на якісь навчання за кордон, вони засновують власні галереї. І починає вироблятись така система, яка допомагає в приватній колекції зберігати твори мистецтва, і завдяки чому вони зараз у нас є в доступі. Але разом з радянщиною, звісно, зникає і цей інститут меценатства, тому що радянська окупаційна влада вважала меценатів ворогами народу. Отак просто. А вся благодійність – це якісь пережитки буржуазного минулого. Благодійність радянська влада затаврувала як допомогу, яка лицемірно надається представниками пануючих класів експлуататорського суспільства для частини нужденного населення з метою обману трудящих і відволікання від класової боротьби. Тобто перед меценатами постає такий вибір. Або піти направо в еміграцію, вивезти всі свої роботи, все за кордон, залишивши в Україні все своє багатство, або залишитися в Україні і піддаватися постійному тиску, можливо, бути затриманими, можливо, бути убитими, можливо, жити в нужді. Наприклад, Чикаленко обирає шлях емігрувати за кордон. У 1920-му він пише листа до громадського діяча Євмена Лукасевича, де каже: «Не рисуючись, кажу, а по щирості. Я жалкую, що не вмер на цей раз. Нікому я вже не потрібний ні собі, ні дітям, ні рідному краєві. Саме тепер добре було б умерти, поки я знаю, що всі мої живі здорові, а самому є ще що завтра їсти». Терещенко також усе втратив, а тоді переїхав за кордон і побудував там кар'єру фінансиста, що дуже іронічно.
Йому довелося закласти всі свої статки своєї родини, всі фінанси, всі заводи, все абсолютно на потреби радянських військ для ведення війни. Тобто, по суті, він віддав їм все, потім міжнародні кредитори це все відібрали, і він залишився ні з чим, йому довелося з нуля починати в Європі, але йому вдалося, він мав таку гарну підприємницьку жилочку, і він став, правда, дійсно багатим знову. Не у всіх була така позитивна історія. Наприклад, Варвара і Богдан Ханенки. Вони вирішили залишитися в Україні. І вони вже були насправді старенькі на той момент. І єдине, чого вони хотіли, Богдан перед смертю попросив свою дружину Варвару, щоб вона створила музей з тої колекції, яка у них є, і назвала цей музей їхнім іменем. І він помирає, а Варварі на той момент було 65 років, вона залишається, і вона йде на таку угоду з радянською владою, начебто у неї був вибір. І така каже, типу, дивіться, ось я підписую вам дарчу, я передаю вам всі колекції, передаю маєток, все передаю. А просто умова єдина, що цю колекцію, коли створиться музей, буде названа нашими іменами, і що я тут поживу, поки не помру. Ну, радянська влада, да-да, звісно, взяла документ, а потім каже, бабулька, давай вон отсюда. І бідна Варвара Ханенко доживала своє життя у своїй прибиральниці, в кімнаті, по суті, в ніщиті. А у грудні 1923 року з назви музею прибрали імена Богдана і Варвари Ханенків. Ну, слава Богу, зараз уже Україна пам'ятає своїх героїв, і ви знаєте, да, де червоний корпус Тараса Шевченка університету, тут парк Тараса Шевченка, а тут стоїть музей Варвари та Богдана Ханенків. Назва ця повернулася їм не скоро, але все ж таки Україна виконала, можна сказати, цю обіцянку. Потоцький так само вирішив залишитися в Україні. І для мене це найбільш, мабуть, страшна історія, як закінчилось його життя. Тому що його почали шантажувати виселенням з його дому, і коли йому було 81 рік, його ув'язнили, побили, і бідний меценат не зміг це пережити і просто помер. В 1920-му Павло Потоцький вирішив подарувати своє унікальне зібрання Всеукраїнській академії наук, і у нього так само було декілька умов, щоб йому дозволили жити і працювати в музеї, і призначили державну пенсію, щоб після його смерті якось держава могла підтримувати його родину. І от нарешті влітку 1927-го вони з радянською владою досягли домовленостей. Вони перевезли з Ленінграда до Києва всю його колекцію, яка важила на минуточку 38 тонн. Щоб всю її перевезти, знадобилося аж 7 вантажних вагонів. І цю всю цінну колекцію розмістили в одному з корпусів Києво-Печерської лаври. Павло Потоцький почав працювати музейним співробітником, оселився з родиною на території монастиря, але угода з радянською владою виявилася ненадійною, як ми здогадуємося. З колекції в 1934-му потихеньку почали вилучати різні експонати. Згодом почалося цькування самого Павла Потоцького. Його зняли з академічного пайка, виключили з секції наукових працівників, постійно погрожували виселити з квартири чи залишити без світла і опалення, а згодом йому взагалі заборонили відвідувати музей.
І в 38-му році, коли йому був 81 рік, колекціонера заарештували за звинуваченням в контрреволюційній діяльності і у підготовці здійснення терористичних актів. В попередньому відео про будинок слова вони просто йдуть за однією методичкою. Ви побачите, що радянська влада практикує такий ідіотизм постійно. І після кількох побоїв серце Павла Потоцького просто не витримало, він загинув. Росіяни зруйнували дуже багато життів і продовжують руйнувати зараз, тому нам дуже важливо не вестись на російське ІПСО, яке розказують всяку херню, що електроенергію продають за кордон, підтримувати військо, як ми можемо, до нього долучатися, чи йому допомагати волонтерською діяльністю. Дякую, що подивилися це відео. Вибачте, будь ласка, що на такій сумній ноті закінчую. Може, вам собаку показати, щоб вам було веселіше. О, хочете картину опілля зблизька покажу? Давайте, щоб було веселіше, а то щось я так грустно закінчила. Подивіться, яке красиве. Та-да! Чуєте, опілля, якщо ви дивитесь це відео, то можете відправити мені ящик додому. Я люблю пиво.